Так.
За яких обставин ви потрапили до військ Радянської армії?
Щось я не чую. Ось вам буде, дивіться. Це як я йшов в армію в 44-му году. Це вже на фронті був. А це вже був учебним танкістом. Кончав. А прийшов з армії я в 50-му году. 8 років служив. Після війни. Попав на Курильські острова, як їхали на Японію. І далі продовжую жити.
Чи є бойові нагороди?
А?
Чи є бойові нагороди?
Ну, як і за два і медаль. А тут уже ті, там у мене десь є документи.
Скільки було вам років, коли повернулися додому?
А скільки було років мені? 20, ну, считаємо, 20, 25 чи 26.
Яке було життя після війни?
Ну, яке життя? Робив у колхозі, шофером, зразу в автобазі, а тоді завгаром, а тоді обратно шофером возив молоко. І до краю вже возив молоко.
Звідки було призвано до лав Радянської армії?
Кого?
Звідки було призвано вас до лав Радянської армії?
З Новомиколаївки. Ішов пішки через Овсяновку і Нойбу. Ну, ще баба Ганна приносила мені аж на станцію торбу. Отаке. І служив, значить, зразу в Одесі, а з Одеси вже у 44-му, кінці 44-го відправили в Закарпаття. Там уже ми були у частях 71-й горно-в'ючний полк. Снайпером я був там.
А після війни вже пішли на танкіста вчитися, щоб в армії чи на гражданки робити тим трактористом. А так вже все я після армії вже кончив це, робив на машині і шофером, і кончив на молоковозі. Завжди. А після того вже живу тут і роблю на Ніколаївці. А що ще?
Ну все, дякую вам за розповідь.
Спасибо, що ви прийшли.